В минулому відео я була філософом, а в цьому відео бабулька Діана, яка буде говорити про потеряне покоління, які погані телефони, які всі залежні навколо. Всім приємного перегляду. Хочу розпочати взагалом це відео з того, що зайдіть, якщо ви маєте хвилинку, в настройки вашого телефона та гляньте ваш екранний час. Скільки в середньому ви в день проводите в телефоні. Звісно, якщо у вас включена ця функція. Сьогодні взагалом хочу поговорити про соцмережі, про те, який вплив вони мають на наше життя, а також про свій досвід, як я на місяць видалила Інстаграм і Тікток. А щоб ви просто мали на увазі собі таку картинку, я регулярно, скажімо так, постила була в TikTok відео протягом довгого часу. І для мене це, знаєте, було, як так місяць нічого не постити в TikTok? За мене будуть переживати всі мої 300 підписчиків. Вони подумають, де я пропала. <laughs> Ні, взагалом, типу, якщо спочатку це було, знаєте, якесь таке бажання знімати щось просто, типу, ля-ля-ля, тра-ля-ля перед TikTokом, всякі ліпсінки чи просто щось корисне, то потім це перетворилось в відчуття, що треба. Я маю це зробити, бо треба. І робила це з стану того, що мені треба це зробити, бо, типа, як так, я не закину ніяке відео, надо щось закинути. Коли ти робиш з стану, що треба зробити, воно не так, скажімо так, приємнішим відчувається. Та взагалом, ну, не так відчувається, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. І хочу почати з важливої думки, яка буде класним початком для цього відео, що з точки зору психології фокус уваги – це найкращий чи найцінніший ресурс, яким ми можемо управляти, яким ми можемо керувати взагалом. Те, куди йде наша увага, те, скажімо так, росте. Коли в тебе увага розсіяна, то, відповідно, ти там трошки пройдеш, там трошки пройдеш, там трошки пройдеш. Але уявіть, якби вся увага була зосереджена на чомусь одному. І як це зв'язано з соцмережами? Вот так от. Боже, я себе так відчуваю, знаєте, як якісь, типу, молоді люди міняють покоління. <laughs> Окей, it's okay. Просто я ділюся тим, що, ну, що цікаво мені і що я спостерігаю, вивчаю і просто хочеться поділитися, окей? І що я хочу сказати? В нас в одні всіх, в мене, вас, в тебе, в них, є 24 години в дні. Окей, да? Доба 24 години. 8 годин на сон, 8 годин там на навчання, на роботу в середньому, в кого що. І в нас є 8 на 3, 24. 8 годин залишається. І тепер задайте статистику, скільки ви сидите в телефоні. Відповідно, звідки береться це число на нашому телефоні? Ми його або забираємо зі сну, або ми вибираємо з часу роботи або навчання, або ми забираємо це з часу нашого особистого, з часу, який би ми мали би приділити для себе, скажімо так.
І що виходить, що в нас заповнений цей графік, заповнена доба, і в нас немає часу, коли ми проводимо для себе, коли ми проводимо час з собою, коли ми цікавимося собою, проводимо, просто живемо, розумієте, це життя не в телефоні, не на екрані. І тепер слухайте таку логічну закономірність, що якщо в нас фокус уваги в телефоні, в соцмережах, відповідно, ми ставимо ці соцмережі, цей телефон важливіше за нас самих. І тому виходить, що дуже часто є таке, що ми не знаємо дуже багато про себе. Ми не знаємо, що мені подобається, що для мене окей, що для мене не окей, як я хочу, як я не хочу, розумієте? Тобто дуже багато таких питань, чи просто про себе ми не знаємо. І що виходить, що оці от телефони ваші <laughs> стають домінантами в житті, переважають над самими нами, над, не знаю, часом для спорту, часом для хобі, читання, для проведення часу з рідними, з друзями, розумієте, телефони домінують, вони стають дуже важливими, скажімо так, для нас. І потім стається таке, що ми оцінюємо себе, чи просто робимо висновки, чи просто ставимося до себе не на основі того, яка я як особистість, що я роблю, як я проводжу час, як я поводжуся. А ми оцінюємо себе, базуючись на тому, що в телефоні. Тобто, базуючись на тому, скільки в нас лайків, базуючись на тому, як виглядає наша сторінка, які в нас фото, як виглядають інші і як я виглядаю порівняно з тими людьми, розумієте? І це деструктивно тим, що це виснажує, що це фокус цієї уваги в цьому, він, ну, ні до чого, скажімо, ну, не то, що ні до чого доброго не приведе, а в тому плані, що ми живемо ніби життя, своє життя, але без себе. Окей, я дуже вибачаюсь, якщо це якось странно, дуже незрозуміло звучить, але, ну, я просто відчуваю, як це сказати, і хочеться сказати так, це мій канал, захотілося отак от сказати. Угу. І оце от я тільки що говорила, в мене в думках прийшло, так і так буде 30 переглядів, понімаєте, да? Зловила себе на обмежуючому переконанні. Загалом дуже люблю, ну, ловити себе, відслідковувати. Ой, та Діана. <laughs> Загалом дуже люблю ловити себе на всяких таких фразочках, які є і появляються в моїй голові, і розумію, що вони мені не служать. І розумієте, часто через телефони ми якраз таки можемо не побачити чи не почути в собі якісь тривожні дзвіночки, чи щось, що не служить нам в нашому житті, чи, можливо, якісь думки, ідеї упустити. І окей, ми закінчили на частині про те, що дуже часто телефони стають важливішими за нас, що вони стають домінантами в нашому житті, і ми менше знаємо про себе. І щоб заземлити цю думку, заземлити ці знання, я рекомендую практичне застосування, скажімо так, а саме хоча б чуть-чуть попробувати зменшити екранний час в телефоні, наскільки це реально. Я розумію, що дуже все індивідуально і дуже є таке часто, що, ну, хочеться в телефони. Ну, взагалом ми всі різні, я не можу говорити за всіх через те, що не знаю, хто від чого втікає в цей віртуальний світ.
О Боже, інопланетяни ще мені поставте, зараз злічу до них. Загалом є безліч варіантів, як провести час з собою, без телефонів, але хочу поділитися тим, що мені подобається і що мені, знаєте, прям в кайф робити. Я люблю доглядати, скажімо так, за собою з тої точки зору, що, от не знаю, от мене цей золотий час, коли ти робиш всякі б'юті-процедурки, чи ти там миєшся, мазюкаєшся кремами всякими, вчіпляєш всякі аксесуари, вибираєш одяг, перестановочку роблю, щось там підприбираю, поскладаю. Не знаю, для мене це прикольно. Для мене це, знаєте, такий час побути собою, коли ніхто мене не чіпає, я сама собі в всьому світі щось роблю. Бо так само, окей, прогулки, ну це типа спорт, малювання, хобі всякі, готування, ну це вже в кожному своє. Але факт в тому, що дуже є багато всяких ідей, є, залишається фактом. Ще що хочу додати, я недавно дивилася підкаст, де один лікар говорив про те, що все треба робити в житті з любов'ю. Навіщо себе насилувати і робити те, що ти не любиш? Тобто знайти те, що ти любиш робити, те, що тобі подобається. І це взагалом робити все з любов'ю, і з кайфом, і з легкістю. Це актуально, мені здається, до всіх аспектів життя. Знайти собі роботу чи заняття по житті, яке тобі буде з любов'ю вдаватися, знайти собі спорт, активність, яка тобі буде приносити задоволення. Не обов'язково ходити на високоінтервальні тренування через те, що вони дуже ефективні. Ні, є багато інакших способів активностей, і це не про те, що щось більше ефективне, а щось менше. Це про те, що кожному індивідуально приємно робити і що підходить. Хтось любить щось повільніше, хтось любить щось швидше, хтось любить проводити час з людьми, хтось любить проводити час самостійно в своїй кімнаті, закритися і все. Дуже поширено, мені здається, в нашому суспільстві, що ми не знаємо, що нам цікаво, що ми не знаємо, що ми любимо робити, через те, що все, що ми робимо, сидимо в телефонах. Ну, це можна змінити і саме поступовими кроками хоча б чуть-чуть приділяти часу, щоб запровадити собі щось нове, щось піти, зробити, купити. Вже буде хоч трошки яскравіше життя. Взагалом ми живемо життя, чого треба його просирати ні на що. Ну, типу, для кого, для чого. Що будемо потім в старості згадувати, як ми в Тіктоці сиділи? Відео будемо внукам показувати, дивись, який мем прикольний. Тепер хочу перейти до наступної частини відео про свій досвід місяць без соцмереж. Окей, я скажу, що це, знаєте, була лайтовенька версія. Я не прям, знаєте, lock-in. Ні, в мене було Телеграм, в мене був Снапчат. Тобто з друзями я спілкувалася і самі головні новини в Телеграмі я бачила. Але в мене не було Інстаграму і Тіктоку, це саме такі два топ моїх місця для поскролити. Розумієте, да? Чи це скролиш сторіси, чи це скролиш відео в Тіктоці. Загалом протягом того місяця я себе не раз ловила на думці, що як добре без соцмереж, тобто яку легкість ти відчуваєш, не будучи Перенавантаженою подією, історіями і виглядом інших. І хочу сказати, що для мене було таким прям ух моментом, це коли в Тіктоці, знаєте, всякі мотиваційні відео є, чи там, наприклад, що в нас все буде, все получиться, да, брат, давай, все буде. Чи, наприклад, це наше життя через 10 років, чи ми через 5 років. Ти це дивишся і ти така: да, мене теж так буде, типу, 100%, типу, да, я з тобою на одній волні. І кажеться, що ти ловиш цей вайб, і здається, що в тебе таке саме буде. Але от і от люди, які, наприклад, знімали, наприклад, що да, це наше життя через 5 років, чи це ми в будущому, чи все буде добре, типа keep going. Вони ж то щось роблять, вони щось знімають, вони вкладають якусь роботу, щоб це зняти. І вони якось йдуть до цього, а ти просто дивишся, і тобі просто хочеться тих результатів, тої картинки гарної, і ти думаєш, ніби в тебе теж така картинка буде, просто через те, що ти дивишся і тобі пишуть, що це ми з тобою через 5 років. Ну, я не знаю, наскільки це зрозуміло я донесла, але мені це, знаєте, думка відгукнулася тим, що треба не тільки дивитися, як інші роблять і кажуть, да, типа, наше життя, чи класне життя, яке гарне, і ти думаєш, що да, це в мене теж таке буде. Ні, це треба реально вкладувати роботу. Для когось це може бути, типа, ну да, що ти думала? Очевидно, може бути, але, ну, знаєте, коли ти постійно в цій ілюзії, постійно в цьому, в тіктоці, в гарному картинці, тобі здається, що ти є частинка цього, а потім ти йдеш в реальне життя і ти бачиш, що ти маєш, ти бачиш, що ти знаєш, ти бачиш свої скіли, ти бачиш себе без цієї картинки. І це, знаєте, був такий місяць, коли я насправді перестала себе порівнювати через те, що раніше мені було дуже таке суперництво, хто краще, а вони так, а вони так, а як мені зробити, а та так ходить, я теж так буду ходити. Зараз я почала більше опиратися на себе і на те, що хочу я і що подобається мені. Ну, знову ж таки, для когось це може бути, типу, ну да, в смислі можна по-іншому. Деякі люди це розуміють, але є такі, як я. Я думаю, що для таких, як я, це буде корисно дізнатися, почути, що така проблема є. Тобто це не то, що з вами щось, не то, що ви себе порівнюєте, а що це логічно через те, що кількість, яку ми проводимо в соцмережах, це багато. І я це розповідаю не з тою думкою і не з заохоченням, що видаляйте всі TikTok. Ні. Сидіть собі в TikTok скільки хочете, але просто майте це розуміння. І як я і обіцяла, переходимо до практичної частини, а саме як це я можу застосувати у своєму житті вже сьогодні. Знаєте, оце от знову ж таки відео, коли ми бачимо, що наше життя або просто гарна картинка, яку ти також хочеш мати, то відповідно, знаєте, ми відчуваємо таке натхнення, щось хочеться робити. І що ми робимо з цим натхненням? Просто перелистуємо до інакшого відео, і з відео, яке пішло, пішло і наше натхнення. І тому я б рекомендувала. Це, ви знаєте, коли в нас є таке Натхнення, стан такий піднесення, що та хочеш щось робити, використовувати цю енергію, не просто зливати в сотнях, мільйонах відео. Тобто так можна щось піти, подивитися, надихнутися, дізнатися щось корисне. Але коли ти просто бездумно втрачаєш час, то ну воно вже стає деструктивним і воно краде енергію і час. Ще, що я помітила в себе після того, як я скачала TikTok. Ніби щось хочеш робити, взяла на секунду телефон, подивилася щось, і все, і вже не хочеться робити це. Можливо, це просто, знаєте, та така енергія, порив, яку ти маєш, виділилась тобі на дію, а ти цю дію перервала телефоном секундою, і все, і вже немає, знаєте, енергії на саме ту дію, на яку виділилась енергія. Тому виділяємо пріоритети, і телефончик можна трошки пізніше, а спочатку робимо те, що нам треба було робити. Угу. Ось так. Я надіюсь, що вам це відео відгукнулось і ви видалите TikTok. Я поділилася своїм досвідом, своїм знанням, те, що я помітила. І щиро надіюся, що для вас ця інформація стала також корисною, і ви собі, можливо, щось занотували або щось застосуєте у своєму житті. Тому всім до нових зустрічей. Не забувайте про підписочку, не забувайте поставити пальчик вгору. І всім до нових зустрічей. Всім bye-bye!